Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, представник компанії «Аналіз Води». І у сьогоднішньому відео ми знаходимося на одному з наших магазинів, де є можливість продегустувати чисту воду з-під фільтра для питної води. Та у системі Ecosoft Pure Balance прийшов термін замінити картриджі. Тому давайте зробимо це разом, покажемо вам весь процес. Поїхали! Отож, що треба буде для заміни картриджів Ecosoft Pure Balance? Звичайно ж, новий комплект картриджів, який ми приготували для цієї заміни. Відкриємо його. У нас заодно буде розпаковка комплекту. Це у нас комплект трьох нижніх картриджів з функцією AquaGreen. Ось так вони виглядають. Мінералізатор баланс та вугільний постфільтр. Наступне, що нам обов'язково буде потрібно, це сервісний ключ, щоб відкрутити колби для механічних картриджів. І наступне, що я б вам рекомендував би, це ось такий тазик, який ми використовуємо для того, щоб встановити в нього фільтр та мінімізувати протікання від нього. Ми будемо відкручувати колби та по-любому десь якась водичка піде, щоб не намочити робочу поверхню. В принципі, це можна робити і без нього. Але оскільки ми займаємося цим професійно і в день робимо дуже багато замін, то кладемо фільтр у ось такий тазик. Далі нам обов'язково потрібно перекрити воду перед фільтром та воду на накопичувальному бакові. Що ми робимо? Ось тут у нас є кран для перекриття подачі води на фільтр. Ми його перекриваємо. Він може бути в моделі Pure в більшості, він локально біля входу, але може бути і ближче до підключення до холодної води. Далі ми перекриваємо краник на бачкові, щоб у нас та вода, яка вже набрана в системі, не витікала. Відкриваємо краник з чистою водою, щоб стравити тиск. Тут у нас установлена помпа, оскільки слабкий вхідний тиск, але як ми бачимо, вона вимкнулась, працював датчик низького тиску та вода зупинилася. Далі ми трошки від'єднаємо фільтр, щоб було зручно замінити картриджі, та встановимо його в тазик. Фільтр знаходиться у нас тут та розташований Хоч і на доступі, але з'єднання тут впритик і дуже тяжко робити з ним якісь маніпуляції. Потрібно або все від'єднувати, або робити обережно і на цьому місці локально. Давайте знімемо постфільтр та мінералізатор, щоб був доступ до трьох нижніх колб. З'єднання тут звичайні кліпси. Почнемо з постфільтра. Ось, прижимаємо його, знімаємо фіксуючу кліпсу та прижимаємо стопорне кільце. Виймаємо його з його посадочного місця. Так, він у нас від'єднаний, відставимо в бік поки. Далі мінералізатор. Що хочу зауважити, мінералізатор Pure Balance старої версії був прозорий, та в ньому було видно наповнення, самі камінці. Новий мінералізатор Balance, він іде в білому корпусі, непрозорий. Ось так виглядає. Старий зараз від'єднаємо та роздивимось з вами детальніше. З'єднання тут аналогічні. Так, там, де трубка впритик, трошки важче. Але принцип ось такий самий. Ми прижимаємо стопорне кільце та виймаємо перехідник. Ось ми від'єднали. Жовта трубка у нас іде на бачок. Та знімаємо старий мінералізатор. Як ми бачимо, він навіть трошки поміняв відтінок, став жовтішим. Ось так виглядає ця суміш мінералів з кальцієм та магнієм. Досить гарно. Нагадаю, що мінерали з часом з нього вимиваються. Тобто мінералізатор є цей і будь-який інший у системі зворотнього осмосу проточний. Та після певного терміну ефект від нього буде мінімальним, оскільки мінерали з часом, повторюсь, вимиваються. Так, отож, у нас з'явився доступ до трьох колб механічної очистки. Зараз спробуємо їх замінити.
Для початку зриваємо кожну з них. Ось тут взагалі, бачите, через мембрану доступ проблематичний. Спробую відкрутити рукою. Опа. Так, пішло. Та ось тут. Так, колби у нас першочергово розкручені. Ми просто розкручуємо вже їх повністю та дістаємо. Це у нас поліпропіленовий картридж. З цього боку вхід води. Та він перший приймає на себе удар. Далі у нас картридж Aqua Green. Та остання колба з гранульованим вугіллям. Отож, вдалося нам розкрутити колби з картриджами механічної очистки. Зараз ми їх дістанемо, щоб глянути, в якому вони стані. Як бачите, ось так фільтр виглядає розібраний. Знову ж повторюсь, місце дуже проблематичне, тому що запас трубок мінімальний. Бачите, тут підключення йде всіх трьох моделей, тому заміна є трошки складною та нестандартною. Поліпропіленовий картридж, ось в такому він стані. До речі, поліпропіленовий картридж – це картридж, по якому ми можемо глянути, які домішки він на себе взяв та який бруд зловив. Картридж Aqua Green, теж по ньому досить видно, в якому він стані. Видно, що жовтенького відтінку. Цей картридж з калексом, засипкою, яка пом'якшує воду. Та останній картридж – це в нас вугільний гак. Колби ми обов'язково маємо всередині промити. Ми зараз підемо до умивальника та змиємо їх і витримо насухо. Та тут теж, відповідно, старі картриджі відправляються у нас у смітник, та ми все протремо. Для порівняння покажу вам новий комплект, як вони виглядають. Але тут є один нюанс. Колишній Aqua Green ось тут був з сіточкою, з нейлоновою сіточкою. Ось її видно, така біленька.
Ось, видно суміш Скалекс всередині, до речі. І були такі випадки, що ось ця нейлонова сіточка рвалася. І далі по системі Скалекс розходився. Тому Скалекс тут стояв посередині. Якщо з ним щось станеться, він не піде на сам фільтр, а піде на вугільний картридж. Ну, це більш такі нюанси. Зараз це вже усунуто, оскільки ось новий Aquagreen виглядає таким чином. Тут з двох сторін пластикова сіточка. Та нічого з ним не буде і нічого йому не станеться. Його тепер можна встановлювати, як і має бути, останнім в комплекті. Але попередньо було так. Ну, це так, для загальної інформації. Викидаємо та прибираємо. Отож, ми протерли колби, витерли їх насухо, щоб все було чисто та в подальшому можна глянути, чи нічого не протікає. Далі встановлюємо картриджі по мірі руху води. Перше, це у нас поліпропіленовий. Картриджів руками ми не торкаємося, нових особливо. Тому що на руках є забруднення і його краще не залишати на картриджах. Ось так, акуратно встановлюємо. Другий у нас іде вугільний, вугілля гранульоване. Та останній Aquagreen. Aquagreen без різниці, якою стороною устанавлювати. Він може стояти доверху або донизу. Гаккат, ось це нижня сторона. Тобто ось пластикова заглушка внизу, а зверху у нас поліпропіленова втулка і резинка. Закручуємо. Отож, ми прикрутили колби, прикрутили їх від входу води по мірі руху. Це тут у нас поліпропіленовий картридж, вугільний та Aquagreen. Наголошую, що виробник не рекомендує дотягувати їх ключем. Достатньо просто затягнути рукою з зусиллям. Резинка зажметься та протікання не буде. Можна лише легенько підтягнути ключем в кінці. Так, тепер перейдемо до постфільтра і мінералізатора.
Встановлюємо новий картридж на його місце та приєднуємо вхід води до нього. Ці з'єднання, знову ж таки, дуже прості у використанні. Ви просто засовуєте з'єднання в кліпсу-фіксатор та вставляєте ось цю червону підковку. Ось, все, воно закріплено. Так, далі переходимо сюди, поки я так просто накину. І встановлюємо постфільтр. Встановлюємо постфільтр зразу над мінералізатором на його посадочне місце. Тут ось вони разом краще заходять. Бо якби ми в мінералізатор приєднали, постфільтр воно трошки під наклоном заходило б та було незручно. Фіксуємо кліпсами, дожимаємо. Все добре. Так, і приєднуємо чисту воду вже після постфільтра. Отож, наступне, що ми робимо після заміни, обов'язково промиваємо фільтри. Найперше нам потрібно промити три нижніх картриджі, оскільки тут у нас в колбах повітря, картриджі нові, вугільні, піде вугільна пилюка після них. Що ми робимо? Ось тут у нас вхід, тут вихід води після трьох картриджів. Ми від'єднуємо вихід води, приєднуємо або кусок трубки, або просто підставляємо туди якусь ємність та вмикаємо вхідну воду. Вода пішла наповнюватися у колби. Ми чекаємо, система розвоздушується, тобто виходить повітря. Та зараз побачите, яка буде вода текти після нових картриджів. Їх обов'язково треба промивати, тому що після них вода йде на мембрану. І якщо вугільна пилюка попаде на мембрану, це може повпливати на термін її роботи. Так, ось бачите, ось така вода у нас тече з чорнуватим відтінком та виходить повітря. Це обов'язково треба промити. Я рекомендую спустити десь 3-5 літрів води, щоб картриджі промились. Після того, як картриджі промиті, ми перекриваємо вхідну воду.
Зливаємо це все в каналізацію та зараз спустимо ще один тазик, щоб промити їх вже повністю. Далі ми приєднуємо вхід води на місце, вхід води вже на мембрану, мається на увазі. Та запускаємо фільтр далі. Відкриваємо воду і промиваємо постфільтр мінералізатор. Отож, ми відкриваємо накопичувальний бак, який у нас набрався ще на старих картриджах, та відкриваємо кран з чистою водою. Важливо, що вода після постфільтра та мінералізатора вже подається з баку, тобто після баку, йде на постфільтр мінералізатор. Та щоб їх промити, нам достатньо відкрити ось цей кран вже з питною водою. Вона буде йти тут зараз сірого, чорного кольору, тому що в постфільтрі у нас суміш кокосового вугілля, в мінералізаторі суміш мінералів. Вона буде мутною, потрібно, щоб вийшло повітря. Виробник рекомендує в деяких випадках спустити 3-5 баків до повної промивки. Ну, по факту, десь 1-2 баки спустити необхідно, щоб вони добре промились і повітря витиснулось. Отож, друзі, ми замінили картриджі в системі Ecosoft Pure Balance, щоб наші клієнти і надалі могли спробувати скуштувати цю приємну за смаком та свіжу воду після цієї системи. Всіх вас, звичайно, запрошуємо на дегустацію. Я думаю, це відео було корисне для вас, навіть якщо ви маєте таку систему та обслуговуєте її. Під час сервісного обслуговування були здійснені ще деякі маніпуляції, а саме необхідно моніторити вхідний тиск перед фільтром, оскільки вхідний тиск у нас тут слабкий та стоїть помпа. Ми цього не робимо. Ми знаємо, що помпа дає нам 5 атмосфер на фільтр, та він працює добре. Та перевіряти накопичувальний бак. Накопичувальний бак ми перевіряли попередньо в одному з наших відео, тому цього ми теж не робили. Якщо ви хочете знати, як це зробити, переходьте по посиланню в описі. Це була суто сервісна заміна, яка проводиться раз на півроку в системі Ecosoft Pure Balance. Всім чистої води у вашому домі!